Доброго дня! Вирішив повторно зробити огляд е, нівеліра Quigo, Bosch Quigo. Це третя серія нівелірів Quigo, які постачаються на ринок України. Остання серія. Дальність променю у нього для роботи в приміщенні декларується десять метрів, але вона цілком відповідає дійсності. На відстані десяти метрів його видно. Комплектується ось такою жестяною коробочкою. Всередині сам нівелір, ну, батарейки і ось таке універсальне кріплення. Так, нівелір мені подобається. Як на мене, і конкурентів у нього особливо немає. Дуже просто встановлюються батарейки. Отак. Ну і включається. Бачите, включається, от така шторка піднімається, і ось він уже працює. Дуже зручно, дуже зрозуміло. Шторка виключається, він і блокується, і виключається. Переміщувати треба тільки в закритому положенні. От зараз покажу, як лучі, промені дуже якісні, чітко видно, не, не широкі, ну, нема претензій. Навіть у більш дорогих е, нівелірів вони приблизно такі самі. Немає там величезної ніякої різниці. Хоча ціна, ну, як на мене, дуже низька на цей нівелір. Тепер про е, хотілося б, щоб були які покращення. Е, хотілося б, щоб е, кут розкриття у цього нівеліра був більший. Що таке кут розкриття? Що промені йдуть ось під таким кутом приблизно. Хотілося б, щоб вони були ширше. Що вшир, що вгору. Це, ну, ну, звичайно, для такої ціни це, це нормальна ціна для такого якості, для таких, для таких характеристик. Тепер подивимося е, ось таке універсальне кріплення. Звичайно, хотілося, щоб це кріплення можливість була кріпити на стіну. Е, я не бачу в, в, в нього такої можливості. Він крутиться в різні боки, дуже просто кріпиться, бачите, він защолкується. Раз, защолкнувся, він вже там. Тепер можна його прикріпити, наприклад, от так прикріпити. Ну і виконувати. Тобто, от так. І він вже працює. Тут є навіть коліщато, що можна змінювати. Бачите, ось він переміщується вперед-назад, але також можна переміщити і вверх-вниз, і вбок, вліво-вправо, повертаючи це кріплення, яке фіксується в різних положеннях. Ну, все добре, але хотілося б, звичайно, щоб його можна було кріпити на стіну.
Так, ну тепер давайте перевіримо його, як він працює. Точність на семи метрах. Я всі нівеліри, які, які я отримую, я їх перевіряю. Ось ставлю на ось це положення, у мене таке місце. Включив. І тепер подивіться, як він промінь, промінь виглядає на відстані семи метрів. Якщо ви подивитесь, у мене тут лінійка є, там відмітки є. І по цим відміткам ви бачите, що промінь не розширюється, не повторюється, тобто нормальна якість променя. На сім метрів досить пристойно його видно. Ну ось, в принципі, такий короткий огляд про нівелір. Я впевнений, що він вам сподобається. Тим більше гарантія на нього Bosch дає три роки. Головне, не кидайте його. Всього найкращого, звертайтеся.